Серія фільмів про скаженого Макса мала величезний вплив на масову культуру і породила багато натхненників в світі кіно, літератури та відеоігор. Комусь це пішло на користь і принесло визнання, а хтось був менш везучим і поховав в такий спосіб свою кар'єру. Сама серія продовжує своє існування і вже в цьому місяці на екрани вийде спін-офф до «Дороги гніву» про Фуріосу. Зняв кіно незмінний автор франшизи Джордж Міллер. Тож сьогодні пропоную розібратися з тим, як звичайний лікар швидкої допомоги вирішив підняти з колін австралійський кінематограф, а заодно і прославитися на увесь світ. До того, як зайнятися кіно, Міллер працював лікарем у відділенні швидкої допомоги Сіднею, де він і побачив більшість травм та смертей, які потім зобразив у «Скаженому Максі». У 1971 році він відвідував літню кіношколу, де познайомився з режисером-аматором Байроном Кеннеді. Спільно з Кеннеді вони разом спродюсували короткометражний фільм «Насильство в кіно. Частина перша», який показали на декількох кінофестивалях, де йому навіть видали кілька нагород. А вже через 8 років після цього вони разом випустили «Скаженого Макса». Під час створення фільму Міллер мало що знав про написання сценарію і, прочитавши есе Полін Кейл, в якому вона розбирала створення сценарію «Громадянина Кейна», Міллер дійшов до висновку, що більшість відомих американських сценаристів були колишніми журналістами. Можливо, до такого висновку його підштовхнуло і те, що серед його знайомих саме був такий журналіст, що цікавився кіно. На одній вечірці він познайомився з Джеймсом Маккосландом, зійшовшись на спільній темі любові до кіно. Маккосланд був в той час фінансовим директором газети Australian і погодився написати сценарій до фільму за 3,5 тисячі доларів. Так як основну роботу йому ніхто не відміняв, сценарій доводилося писати вечорами, тож на це пішов цілий рік. Момент залучення Маккосланда основна концепція фільму вже була створена, а Міллер написав для нього односторінковий план, за яким сценарист і працював кожного вечора. Вже зранку Міллер приходив до нього, і вони обговорювали написані сторінки. Маккосланд раніше ніколи не займався ні написанням сценаріїв, ні підготовкою до цього. Лише постійно ходив з Міллером в кіно та обговорював з ним різні вестерни, роуд-муві та бойовики. Тому він в великій мірі базував свій сценарій на власних спостереженнях впливу нафтової кризи 1973 року на австралійських автомобілістів. Для Courier Mail в 2006 році він писав наступне.
Були різні ознаки того, що люди вживатимуть відчайдушних заходів, щоб зберегти мобільність. Кілька нафтових страйків, які вразили багато насосних станцій, показали, з якою жорстокістю австралійці відстоюють своє право заправляти бак. На станціях з бензином утворювалися довгі черги, і кожен, хто намагався пробратися вперед у черзі, зустрічав грубе насильство.
Ми з Джорджем написали сценарій «Скаженого Макса», базуючись на тезі про те, що люди робили б майже усе, щоб транспортні засоби рухались, і на припущенні, що країни не будуть розглядати величезні витрати на створення інфраструктури для альтернативної енергії, доки не стане занадто пізно.
Хоча виконавчий продюсер з Roadshow Грем Берг був у захваті від отриманого сценарію, який йому передали Міллер з Кеннеді, продюсери вважали, що уряд Австралії не захоче виділяти кошти на виробництво фільму. Зрештою, Кеннеді з Міллером створили 40-сторінкову презентацію та зайнялися її поширенням, сподіваючись зібрати гроші на виробництво. Також вони вклали свої власні кошти, які заробили 3 місяці, здійснюючи виклики екстреної швидкої допомоги. Коли проблему бюджету було вирішено, Міллер почав шукати актора, який би зміг виконати головну роль в фільмі. Він дуже сильно хотів взяти на роль якогось американського актора, який би привернув до його проекту більш широку аудиторію, і навіть поїхав до Лос-Анджелеса заради цього. Але там він зіткнувся з проблемою гонорару, який потрібно було б виплатити будь-якому іменитому американському актору. При своєму бюджеті в 300 тисяч доларів він не зміг би собі дозволити навіть якусь посередність категорії Б, не кажучи вже про знаменитостей, які за такі смішні гроші не погодилися би знятися у рекламі в сусідньому павільйоні, не кажучи вже про довгий переліт до Австралії. Замість цього Міллер вирішив зосередитись на нікому невідомих акторах, які не мали з собою ніяких минулих асоціацій. Першим вибором Міллера на роль Макса Ракатанські був ірландський актор Джеймс Хіллі. Він в цей час працював на бійні у Мельбурні, шукаючи собі нову акторську роль. Однак зніматися в «Скаженому Максі» Хіллі не захотів. Будучи здебільшого вокальним актором, він вирішив, що стислий сценарій і небагатослівний персонаж Макса йому ніяк не підходять. Кар'єра у Хіллі після цього склалася не дуже. Він знімався в різних мильних операх і згодом потрапив у Санта-Барбару. Та після арешту в 1993 році його акторська кар'єра різко закінчилась. Після Хіллі на прослуховування запросили випускників Національного інституту драматичного мистецтва, попросивши одного з викладачів відправити парочку молодих мужніх хлопців. Серед цих молодих та мужніх якось опинився і Мел Гібсон, який зміг чимось вразити Міллера на прослуховуванні. Існує одна непідтверджена байка про те, що Гібсон ходив на прослуховування двічі. Першого разу він прийшов після бійки у барі, в якій його обличчя піддалося численним косметичним правкам. Тож йому запропонували зіграти роль п'ятого в ряду справа покидька на мотоциклі. Коли ж він прийшов на кастинг через 2 тижні, його вже ніхто не впізнав. І Гібсон впевнено відхопив собі головну роль, вразивши усіх своїм талантом та миловидною зовнішністю. Правда, пізніше цю байку заперечував як сам актор, так і режисер, тож, можливо, це лише гарна вигадка. Гібсону за роль Макса заплатили 15 тисяч доларів, що коштувало втричі менше, чим реставрація автомобіля «Перехоплювач» для фільму.
Більшість статистів банди байкерів, що показували в фільмі, були членами справжніх австралійських мотоциклетних клубів і їздили у кадрі на власних мотоциклах. Оскільки обмежений бюджет не давав можливості організувати для них авіаперевезення, байкерам довелося самостійно їхати зі своєї резиденції у Сіднеї до місця зйомок у Мельбурні. Автомобілі, що ефектно вибухали у кадрі, ретельно вишукували на різних автозвалищах поліції та служб таксі і відновлювали власними силами. А зі статистами, які появлялися у кадрі, в основному розплачувалися пивом. На самі зйомки планували витратити 10 тижнів, 6 тижнів на першу половину фільму та ще 4 на те, щоб відзняти усі трюки та погоні. Однак вже на четвертий день зйомок Розі Бейлі, яку було обрано на роль дружини Макса, власним прикладом довела, що велосипеди дуже небезпечний вид транспорту, через що виробництво зупинили на 2 тижні, а Розі замінили на Джоан Самюель. В результаті замість запланованих 10 зйомки тривали 6 тижнів з листопада по грудень 77-го року, а також ще 6 тижнів для знімальної групи другого блоку. Після цього їх знову зібрали на 2 тижні в травні 78-го, щоб дозняти та переробити деякі трюки та бойові сцени. Зйомки фільму проходили як партизанська диверсія. Розробники самостійно перекривали дороги без дозволу на зйомку та не користувалися раціями, тому що їхня частота збігалася з поліцейським радіо. В результаті, коли мешканці Мельбурна почали звертатись у поліцію через таке свавілля, місцеві копи зацікавилися фільмом і стали допомагати команді, перекриваючи дороги та супроводжуючи транспортні засоби. Фактично, усі зйомки проходили в Мельбурні та його околицях, і під час виробництва постійно виникали якісь проблеми, що часто доводило режисера до істерики, через що Міллер навіть покинув фільм на деякий час. Тоді Байрон Кеннеді, що був співавтором та продюсером, подзвонив режисеру Брайану Тренчард Сміту з пропозицією дозняти кіно. Сміт таку підлість Міллеру робити не захотів і запропонував натомість найняти йому гарного асистента, який допоможе завершити роботу. Через кілька днів Міллер повернувся і завершив зйомки. На диво, для такого технічно складного і проблемного фільму обійшлося без жодного нещасного випадку на знімальному майданчику. Хоча після Міллерового хлопання дверима багато членів знімальної групи були не проти такий випадок з режисером організувати. Відповідати за безпеку на майданчику найняли всесвітньо відомого мотогонщика Яна Годарда. Годард разом зі своїми 4 помічниками розробили розгалужену мережу радіозв'язку і виконували свою роботу дуже старанно, не допускаючи жодних огріхів зі сторони знімальної групи. Постпродакшеном фільму займалися у квартирі друга Міллера у північному Мельбурні, де вони спільно з Кеннеді редагували фільм в маленькій вітальні на саморобній монтажній машинці. Їм сильно пощастило, що батько Кеннеді був інженером і зміг сконструювати для них цю машинку. Монтажем звуку вони також займалися самостійно в тій самій квартирі. Спочатку редагувати фільм найняли Тоні Петерсона, який витратив на це 4 місяці.
Однак з ним уклали контракт на монтаж фільму «Дім Була», тому він помахав усім рукою і швидко відчалив. А Міллер з Кеннеді ще 3 місяці завершували фінальний монтаж самостійно. Міллер стверджував, що поки він різав відео на кухні, Кеннеді працював зі звуком у вітальні. Мікшування звуку після цього виконав звукорежисер Роджер Севідж, який вперше в історії австралійського кіно використав техніку тайм-кодування для фільму. Через те, що Мел Гібсон не був знайомий більшості американських глядачів, під час випуску трейлерів автори старалися зосереджувати увагу на бойових сценах, а не на головному героєві. Невідомо, наскільки сильно це повпливало на кінцевий результат в прокаті. Однак цей самий результат виявився настільки неочікуваним, наскільки це взагалі можливо. Скаженого Макса випустили в австралійський прокат у 1973 році, а дистриб'ютором виступила Roadshow Film Distributors. Права на світовий прокат було продано за 1,8 мільйона доларів. В США прокатом займались American International Pictures, а в решті світу студія Warner Bros. Під час випуску фільм заборонили для показу в Новій Зеландії та Швеції, так як одна зі сцен відображала інцидент зі справжньою бандою, що стався незадовго до виходу фільму. В Новій Зеландії фільм показали лише в 1983 році, а в Швеції ще пізніше, в 2005-му. В США фільм випускали з американським дубляжем, в якому адаптували оригінальні австралійські діалоги під американських глядачів. Лише в 2000 році після перевидання фільм випустили там з оригінальною австралійською аудіодоріжкою, і з тих пір в Штатах його випускали на DVD з двома окремими звуковими доріжками. При своєму скромному бюджеті в 250 тисяч доларів фільм зібрав у світовому прокаті феноменальні 100 мільйонів, три з яких у домашньому австралійському прокаті. З рахуванням інфляції на сьогоднішній день це б склало 462 мільйони доларів, при тому, що бюджет склав би всього 1 мільйон. Це зробило «Скаженого Макса» найприбутковішим фільмом в історії кінематографу, і він утримував цей рекорд на протязі 20 років, поки в 1999 році його не перевершила «Відьма з Блер», зібравши 249 мільйонів та перевищивши свій скромний бюджет в 4000 разів. Не дивлячись на такий надзвичайний успіх в прокаті, думки критиків щодо «Скаженого Макса» розділились. Багато критиків засудили фільм, називаючи його потворним та непослідовним, і стверджуючи, що він стане прикладом для наслідування для усіх убивць, гвалтівників та молодих Менсонів. Не дивлячись на це, в рідній для себе Австралії Макса оцінили дуже високо, видавши фільму цілу низку місцевих нагород. На томатах у «Скаженого Макса» на сьогоднішній день рейтинг схвалення 89% на основі 65 рецензій та середня оцінка 7,8 балів з 10. А New York Times та The Guardian включили фільм в свої добірки тисячі найкращих фільмів усіх часів. Після такого шаленого успіху на Міллера посипалися пропозиції від різних голлівудських студій, які дуже хотіли, щоб він зняв для них якесь кіно.
Пропонували йому і постановку Рембо з Сільвестром Сталлоне, однак він замість цього зайнявся розробкою рок-н-рольного фільму «Роксанна», сценарій до якого взявся писати разом з Террі Хейсом. Міллер не хотів займатися продовженням «Скаженого Макса», так як згадка про виробництво першого фільму викликала у нього біль в області нижче поясниці, та постійний тиск у вигляді прилітаючих в постановника мішків з грошима, та заманлива перспектива зробити все те, що він не зміг реалізувати в першому фільмі через обмежений бюджет, змусили Міллера відкласти сценарій Роксанни та зайнятися сиквелом «Скаженого Макса». Террі Хейса він також прихопив з собою у якості сценариста, а також найняв Брайана Хеннанта на посаду другого режисера та співавтора сценарію. Також до фільму знову повернули Мела Гібсона, який уже був за крок до того, щоб з розмахом увірватися в великий Голлівуд. Після першого «Скаженого Макса» він встиг знятися в австралійській антивоєнній драмі «Галіполі», яка сильно укріпила його позиції в якості серйозного і перспективного актора. Міллер, не дивлячись на невеликий досвід в світі кіно, за те, щоб зняти другого Макса, виторгував собі не лише великий мішок з грошима, хоча і мішок з грошима також попросити не забув. Окрім цього, він отримав пожиттєві права на другу і майбутню третю частину франшизи, а також можливість брати безпосередню участь у її розвитку та отримувати доходи зі всіх майбутніх показів фільмів і з продажу всієї атрибутики, пов'язаної з франшизою. За таких приємних умов він зі спокоєм на душі дозволив ганяти Сильвестра Сталлоне по американських лісах якомусь іншому постановнику. Бюджет сиквела «Скаженого Макса» був орієнтовно в 10 разів більшим за оригінал і склав 3 мільйони доларів. Так як в Північній Америці перша частина мала обмежений прокат, там він отримав назву не «Скажений Макс 2», а просто «Воїн дороги». Не дивлячись на збільшений бюджет нового фільму, ніяких зелених фонів для зйомки не використовували. Все робилося по хардкору з великою кількістю професійних каскадерів та складних і небезпечних трюків, яких загалом у фільмі нараховується більше 200. Це, в свою чергу, призвело до великої кількості серйозних травм на майданчику, і, як стверджують деякі очевидці, Джордж Міллер, будучи досвідченим лікарем, надавав травмованим каскадерам медичну допомогу ще до того, як на місце встигали приїхати автомобілі швидкої допомоги. Один з найбільш ефектних та крутих трюків у фільмі був насправді також нещасним випадком, коли один із рейдерів на мотоциклі врізається в автомобіль та вилітає з мотоцикла, вдаряючись об нього. Насправді каскадер мав просто пролетіти над машиною, не зачепивши її. Однак ледь не смертельний нещасний випадок виглядав настільки сильно і драматично, що Міллер вирішив залишити в фільмі саме його. Каскадер під час виконання зламав собі ногу, і в наступному кадрі на задньому плані чітко видно, як вона згинається під нетиповим кутом. Трюк з перекатом танкера в кінці гонитви вважали настільки небезпечним, що каскадеру не дозволялося вживати ніякої їжі за 12 годин до зйомки сцени, на той випадок, якщо йому доведеться робити термінову операцію.
На збільшену вартість виробництва фільму сильно повпливала найдорожча декорація, яку коли-небудь будували для австралійського кіно. В пустельному містечку Брокен-Гіл в південному Уельсі, де і знімали фільм, було вибудовано цілий комплекс, який в результаті було знищено надпотужним вибухом, для якого залучали спеціальний військовий підрозділ і не пошкодували на це ні вибухівки, ні місцевої фауни. В день його виконання про вибух були повідомлені усі найближчі авіакомпанії, побоюючись, що ударна хвиля може пошкодити який-небудь недалеко пролітаючий літак. Кому було комфортно на зйомках, так це Мелу Гібсону. Вчити довгі тексти не довелося, так як на весь фільм у головного героя було всього 16 рядків діалогів. Також з подачі саме Гібсона Макса зробили більш грубим та пошарпаним. Перед початком зйомок актор самостійно постриг собі волосся та брови, відрізав рукав шкіряної куртки та порвав рукавиці. Як стверджує Гібсон, «Воїн дороги» є його улюбленим фільмом зі всієї серії, а єдине, що його дратувало на зйомках, це погода та імпровізований грим, імітуючий кривавий синець на лиці актора, що він носив протягом більшості третього акту. Фальшиву кров робили з суміші густої кави і барвника кераміну. Міллер, вислуховуючи постійні скарги Гібсона, не розумів, чому він такий незадоволений сумішшю. І Гібсон люб'язно запропонував йому нанести трохи цієї крові собі на шию. Коли через деякий час його шкіра почала червоніти та подразнюватись, викликаючи шалений дискомфорт, усі претензії до скарг Гібсона у Міллера зникли, і він навіть не звертав увагу на те, що в перервах між дублями Мел намагався зігрітися, кутаючись в одіяло, не дивлячись на те, що порівняно з іншими акторами він ще був більш-менш одягнутий. Найважливішим персонажем фільму Міллер вважав капітана Гіроскопа у виконанні Брюса Спенса, так як він додавав видовищу потрібного гумору і повертав персонажу Гібсона відчуття людяності та співчуття. Хоча з самого початку Міллер вписав персонажа в сценарій лише для того, щоб студія погодилася видати йому вертоліт для зйомок з повітря. Весь період зйомок зайняв у розробників 12 тижнів, і стрічка на момент свого виходу була найдорожчою в історії австралійського кіновиробництва. Хоча при зборах у 36 мільйонів у світовому прокаті не вдалося перевершити комерційний успіх першого фільму, Міллер зміг зняти по-справжньому самобутнє і унікальне кіно, яке стало культовим фільмом на всі часи. «Скажений Макс. Воїн дороги» визнано кращим бойовиком усіх часів за версією видання Rolling Stone 2015 року. Окрім цього, стрічка зайняла перше місце в списку 50 кращих екшн-фільмів усіх часів за версією Variety, який було складено в 2023 році. На томатах у фільму рейтинг схвалення 93% на основі 58 рецензій та середня оцінка 8,4 бали з 10. Більшість експертів та глядачів схиляються до думки, що саме «Воїн дороги» є кращим з трилогії Гібсона, і вважають фільм на рівень вище від першої частини, стверджуючи, що він став більшим, швидшим, голоснішим, але точно не тупішим, що значно піднімає його планку якості. Друга частина «Скаженого Макса» подарувала Джорджу Міллеру путівку в Голлівуд. Після того, як його кіно сильно сподобалося Стівену Спілбергу, і він обрав Міллера режисером нової частини антології «Сутінкова зона». Саме нею він і зайнявся після завершення роботи над «Воїном дороги», а вже пізніше вирішив зняти «Під куполом грому».
Сценарій цього фільму з самого початку був запланований як кіно про дикі поселення дітей, що знаходять дорослі, в стилі Повелителя мух. Та в один момент Джорджу Міллеру запропонували, щоб цим самим дорослим став Макс Ракатанський, і тоді фільм перетворився на триквел Скаженого Макса. Ще перед початком виробництва фільму продюсер та близький друг Міллера Байрон Кеннеді розбився на гелікоптері, коли відправився шукати нові місця зйомок. Це настільки засмутило режисера, що він втратив будь-який інтерес до нового фільму. Тож студія, яка дуже хотіла продовження, запропонувала в якості співрежисера Джорджа Огілві, який перед цим вже працював з Міллером над серіалом «Звільнення». В результаті Джордж Міллер займався лише екшн-сценами, а решта фільму, по суті, знімав саме Огілві. Всі ці аспекти призвели до того, що «Під куполом грому» став суттєво відрізнятися від двох попередніх фільмів, і більшість фанатів серії називають його найгіршим фільмом франшизи. Самого Макса в стрічці стало набагато менше, а сцени гонитви автомобілів з'являються занадто пізно. І вже не такі криваві, як раніше, так як кіно отримало рейтинг PG-13. Хоча фільм не став касовим провалом і приніс студії певний прибуток. Виробничий бюджет в порівнянні з попередньою частиною виріс та склав 10 мільйонів, а в прокаті при цьому вдалося зібрати лише 36, що було співрозмірно з другою частиною, яка коштувала більше ніж вдвічі дешевше. Критики здебільшого позитивно оцінили стрічку, а нечисленна критика була в сторону світлішого тону та деякої голлівудськості в порівнянні з попередніми фільмами. На томатах кіно має рейтинг 81% на основі 54 рецензій та середню оцінку 65 балів з 10. Хоча Джордж Міллер мав плани на продовження серії одразу після виходу «Під куполом грому» і сформував ідею нового фільму ще у 87-му році, виробництво ніяк не вдавалося розпочати. Спочатку Америку накрив теракт 11 вересня та війна в Іраку, через яку кіно відкладали. А потім Мел Гібсон вирішив змінити акторську кар'єру на алкогольну і в приступах професійної піднесеності висловив своє невдоволення дядьками, які засовують свої геніталії в інших дядьків, після чого ще й дратував суспільство, не бажаючи за свої слова вибачатись. Коли ж Мела вже були готові пробачити, він в черговому п'яному угарі пройшовся ще й по євреях, а пізніше і по чорношкірих. Актор пробував списати все на алкоголь та залежність, стверджуючи, що говорив ці погані речі, будучи не при собі. Однак в Голлівуді такі речі пробачають рідко, тож Гібсон на багато років потрапив до чорного списку і відповідно в продовженнях «Скаженого Макса» вже участі не брав. Випустити це саме продовження Міллеру вдалося аж через 30 років після виходу попереднього фільму. Однак такі довгі очікування виправдали себе, і кіно получилося черговим мега-успіхом. Та про це ми поговоримо дещо згодом і у іншому відео. А на сьогодні це все. Чекаю ваших коментарів. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей.